11 на годиннику. Про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Лідер групи «Скрябін» Андрій Кузьменко загинув у ДТП близько 8:30 ранку біля села Лозуватка Криворізького району. Позашляховик, у якому знаходився співак, в'їхав у вантажівку. Від отриманих травм артист загинув на місці, повідомили в ДАІ. Андрію Кузьменку було 46 років, більшу частину яких він присвятив гурту «Скрябін». Він активно підтримував армію, збирав гроші на потреби бійців АТО. У співака лишилася дружина та донька.
Понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? Давай в Борисполі терористи захоплять літак, і от з нас виберуть, скажуть, ти, ти і ти, ідіть від терористів забирайте, то не є терористи. То є давним-давно, давним-давно війна. І то, що там робиться, знаєш, ті кудись стріляють, ті кудись стріляють, гинуть мирні люди, ніхто нічого не рубається.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
П'ятеро українських бійців загинули, ще 29 поранені, повідомляє Генштаб. Протягом доби бойовики більше 100 разів обстріляли позиції сил АТО. Не вщухав вогонь і вночі. Найскладніша ситуація у районі Дебальцевого. З усіх боків міста канонада артилерії. В районі Юнокомунарівська працюють снайпери. Напружено на Донецькому напрямку. Бойовики обстрілювали не тільки позиції українських військових, а й селища, зокрема Піски та Водяне. На Луганщині градами терористи накрили Щастя та Вільнуваху. В районі Маріуполя від вечора відносно спокійно.
Бійці сил антитерористичної операції впевнено тримають позиції, щоразу завдаючи терористам суттєвих втрат. За попередніми даними, 1 лютого противник втратив 180 бойовиків вбитими та 248 пораненими.
Черговий штурм Дебальцевого закінчився поразкою бойовиків. За даними інформаційного спротиву, після невдалих спроб створити котел, ворог намагався витіснити українські війська з району Дебальцевого. 3,5 тисячі найманців та більше 100 одиниць техніки атакували за двома напрямками через Чернухіно і Вуглегірськ. Сила АТО, захищаючи позиції, знищили близько 20 бронемашин та 3 вантажівки противника. Наразі бойовики відступили до захопленого раніше Вуглегірська.
У результаті артобстрілів загорівся завод «Донецькгірмаш», який належить Рінату Ахметову. За словами місцевих жителів, у завод влучило не менше 5 снарядів. За даними інформаційного спротиву, на цьому заводі бойовики налагодили ремонт своєї військової техніки. Зокрема, збирали міномети для незаконних збройних формувань. Власники ще у серпні минулого року заявляли, що втратили контроль над підприємством. 8 людей напередодні були поранені під час їх евакуації з Дебальцевого. Сталося це через артилерійський обстріл бойовиками. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, триває вивезення мирних жителів з міст Донеччини, які піддаються постійному обстрілу з боку терористів. За добу вивезені 269 людей, у тому числі 47 дітей та 16 інвалідів. З Дебальцева евакуювали 204 людини, з них 33 дитини. З Авдіївки 65 людей, у тому числі 14 дітей. Також у міста, по яких стріляють бойовики, Україна продовжує доставляти гуманітарні вантажі з продуктами харчування. В організмі Надії Савченко через голодування почнуться незворотні зміни, б'ють на сполох київські лікарі. І заявляють, українську льотчицю, яка голодує у російській в'язниці вже більше ніж півтора місяці і п'є тільки воду, слід негайно рятувати. За 50 днів на одній воді з організму зникає глюкоза, яка міститься в печінці, втрачаються білки, жири і людина різко худне. Крапельниці з фізрозчину, які, за словами адвокатів, вводять Савченко, не замінять їжі, попереджають медики. Нагадаємо, Надія Савченко схудла на 18 кілограмів і відмовляється припиняти голодування навіть під загрозою смерті. Бійці добровольчого батальйону «Айдар» зібралися на Майдані Незалежності. Там проходить церемонія прощання з бійцем, загиблим в зоні АТО. Далі пішою ходою бійці вирушать до Міністерства оборони і влаштують там пікетування. Нагадаю, у п'ятницю айдарівці вже протестували на Повітрофлотському через начебто плани Міноборони розформувати батальйон. Військові добровольці вимагають зустрічі з міністром Степаном Полтораком. У міністерстві пояснюють, що розформовувати батальйон ніхто не збирається, а зміну у документах через двомісячну відсутність печатки у військовій частині. Бійці цьому не вірять. У п'ятницю все закінчилося штовханиною і викраденням та побиттям бійця Айдару Максима Козуба. Понад 6 тисяч військовослужбовців вже отримали статус учасників АТО, повідомляють у Міністерстві оборони. На розгляді більше тисячі справ бійців. Юристи ж радять солдатам не відкладати отримання статусу, адже він дає право на пільги при оплаті комунальних послуг, звільняє від сплати податку на прибуток і дає право на безкоштовний відпочинок та лікування.
Протитанкові ракети, безпілотники, розвідники, броньовані джипи і військові радари. У Сполучених Штатах розглядають можливість поставок зброї Україні. Надання зброї летальної дії підтримують в адміністрації президента Барака Обама і Пентагоні. За таке рішення головнокомандувач Збройними силами НАТО у Європі генерал Філіп Брідлав.
Though drones have acquired a dirty reputation, they're used for a wide range of issues, including curbing crime, putting out fires, and patrolling borders.
Як пише газета «Нью-Йорк Таймс», держсекретар США Джон Керрі, що приїде у Київ у
Marjan
First two pouches, I have
цей четвер, обговорить питання військової співпраці.
an SKS Capto mag.
Досі американці надсилали в Україну лише бронежилети, прибори нічного бачення, аптечки та інженерне обладнання.
And this is a Columbia River, let's see, Desert Cruiser knife.
Барак Обама планує посилити тиск на Росію, надалі підтримувати Україну. Про це він сказав в інтерв'ю CNN. За словами американського президента, санкції проти Російської Федерації посилять. Водночас США підтримує Україну і реформи, ініційовані Порошенком та Яценюком. Як наголосив американський президент, Путін дивиться у минуле, а не у майбутнє. Америка хоче бути певною, що може захистити союзників та підтримати принципи, які берегли мир в Європі увесь післявоєнний період. Раніше Обама і Меркель домовилися притягнути Росію до відповідальності. Лідери двох країн висловили стурбованість зростанням рівня насильства на сході України. Жодних попередніх умов для проведення зустрічі у Мінську немає. Про це повідомили президенти України та Франції Петро Порошенко і Франсуа Олланд, а також канцлер Німеччини Ангела Меркель під час телефонної розмови після провалу зустрічі контактної групи по Донбасу. Порошенко також зажадав від Росії, як учасника контактної групи, офіційно відреагувати на зрив мінських консультацій. Чергові переговори в Мінську щодо деескалації кризи на Донбасі відбулися 31 січня. Але представники так званих ДНР і ЛНР їх зірвали, вимагаючи перегляду вересневих угод. Кілька тисяч людей зібралися на площі перед будівлею угорського парламенту у Будапешті в неділю. Вони протестували проти антиєвропейської орієнтації Кабміну на чолі з Віктором Орбаном. Демонстранти вимагали відмови уряду від нинішньої проросійської політики та дотримання принципів Європейського Союзу. У країнах ЄС непокоїться через симпатії правоцентристського уряду Угорщини до Росії в умовах ескалації конфлікту в Україні. Демонстрація протесту була приурочена до візиту канцлера Німеччини Ангели Меркель в Будапешт. За 2 тижні в Угорщину прибуде з візитом і Путін. Понад 2000 рейсів скасували у США через снігову бурю. Переважно у Чикаго. Штормове попередження оголошено в 18 штатах. Загалом там проживають 65 мільйонів людей. Мер Чикаго пообіцяв, що вулиці будуть розчищатися і жителі не постраждають. У місті буде задіяно понад 350 снігоприбиральних машин. Вже сьогодні шторм може накрити Нью-Йорк і Бостон. У Нью-Йорку очікується мокрий сніг та ожеледиця, а висота сніжного покриву у Бостоні досягне до 30 сантиметрів. Нагадаємо, збитки від січневої снігової бурі обійшлися економіці Нью-Йорка в 200 мільйонів доларів.
Ну і дякую, що ви з ТВі. Залишайтеся з нами надалі. Зустрінемося вже у півдні.